Валерій Чалий вже очікує дискусію у нашій студії стосовно Залужного, мобілізації завершимо, але з паном надзвичайним повноважним послом України у США у п'ятнадцятому-дев'ятнадцятому роках, головою правління Українського кризового медіацентру. Все ж, пане Валерій, ну, якщо у вас є думки і стосовно того, що ви чули в нашій студії, звісно, що ви можете їх висловити, але сьогодні рішення Європейського Союзу нарешті виділяють ці гроші, про які ми говорили, уже дуже багато і довго очікували. Не заблокувала Угорщина, не заблокувала Словаччина. З іншого боку, вже лунають думки, що під час ковіду Європейський Союз значно більше, ну просто там в іншому порядку кошти виділяв на підтримку, але тим не менше, мусимо дякувати за те, що є.
Фонд.
Чи оце рішення сьогодні Європейського Союзу – це якийсь е, прорив, і далі ця машина підтримки з боку Є С буде працювати краще і краще, <clears throat> враховуючи, що знайшли компроміси з Орбаном та е, Фіцо зі Словаччини. Ваш аналіз?
Вітаю вас, слава Україні! І так вітаю всіх, хто в студії. Я насправді не зміг там багато чути, але так, в кінці почув пана Ігоря. Е, я ну, відрефлексую тільки одним. Е, є дуже багато аспектів під час війни. І я думаю, що нормально, що ми проводимо дискусії. Е, я тільки почув, що у нас немає там обмеження держслужбовцям. Буде таке обмеження зараз в проєкті закону. Я думаю, це абсолютно справедливо. Ті, хто буде претендувати бути державним службовцем, має пройти або військову службу, або базову військову підготовку, як мінімум. Ну, це абсолютно правильний момент. Я думаю, це так депутати і приймуть. А стосовно того, що е, відносини політичні і військові, знаєте, це історія стара як світ, і в дуже багатьох війнах це все проявлялось. Так що я думаю, що нам ця дискусія ще буде дуже довго продовжуватись. Я дуже б хотів би всім побажати, щоб якраз дискусія перейшла в таку площину, щоб ми вже наших воїнів, які своє життя зараз ставлять на майбутнє країни, щоб вони дійсно мали абсолютно найбільше право розбудовувати країну. Я хотів би, щоб ми дожили до таких часів якомога швидше. Тепер, що стосовно вашого питання. Я думаю, що це дуже хороший сигнал, позитивний, який ми отримали разом з атакою нашою успішною на цей от Івановець, який наш Тернопіль в свій час мішенню поставив, а зараз цей ракетний катер був дуже майстерно вражений. І ми в нашому центрі, Українському медіа-центрі, ми ведемо таку от діаграмку, маємо, скільки на Чорному морі ліквідовано російських кораблів. Ви знаєте, вона мені приємно подобається все більше і більше. І командний пункт, до речі, стосовно, скоріше всього, це був не просто якраз вузол зв'язку біля Бельбека аеропорту, а скоріше всього командний пункт. Так що дуже дякую нашим хто робить такі успішні операції. Європейський Союз – це ще одна позитивна новина. І я, до речі, розглядаю її дуже вчасною, тому що сьогодні відбулася розмова Урсули фон дер Лаєн, очільниці Європейської комісії, колишнього міністра оборони Німеччини. Вона прекрасно розуміє важливість таких рішень в умовах війни, і вона позвонила вже Джозефу Байдену. Це дуже хороший сигнал Вашингтону. Дуже хороший сигнал. Тобто ми, звісно, будемо, на слуху буде тільки цифра п'ятдесят мільярдів євро. Да? Ну, якщо заглиблюватись, що це, то я можу розповісти, звісно, але е, все рівно наступні дні і тижні буде фігурувати п'ятсот мільярдів євро допомоги Євросоюзу. І е, це свідчить про все-таки довгострокове бачення Євросоюзу, не таке, що моментальне. До речі, в них виходить це краще, ніж в США на сьогодні. Отакі от стратегічні бачення. Е, хотілося б, щоб з снарядами вони так само підтягнулися. Але це ж такий сигнал Кремлю, що дивіться, що ви там не робили, не крутились, не викручувались. Ми бачимо Україну в європейській сім'ї, не тільки географічно, культурно, історично, але й політично, економічно. Це дуже хороший сигнал. І незважаючи на те, що все-таки там ще буде певні стадії, і це на чотири роки, але Євросоюз виходить в лідери. Євросоюз об'єктивно зараз за обсягами допомоги перший по допомозі України в світі, якщо брати сумарно Європейський Союз. Так що я думаю, що давайте будемо, у нас не так багато оптимістичних таких новин останнім часом, давайте це сприймати з цього боку дуже як оптимістичну новину, тим більше, що ці всі або кредити, або гранти, або технічна допомога будуть проходити процедури контролю Євросоюзу в процесі євроінтеграції. Це також є надія, що вони підуть, ці кошти і ці всі зусилля підуть в правильному напрямку.
Пане Чалий, ви в наших ефірах і також в інших, які я дивилася за вашою участю, казали про те якраз, що ось ця ймовірність того, що Росія буде нападати на країни НАТО в цьому році, можливо, в наступному, вона дуже висока. Як ви гадаєте, оце рішення Європи настільки позитивне для нас фінансове, воно спричинене і цими загрозами, зокрема?
Ну, я би сказав, причини були в Вашингтоні. Європейські лідери зрозуміли, що не все можна чекати від Америки. І вони почали більш активно вкладатись в свою безпеку, європейську безпеку. В цьому плані це позитив. А чи це відверне там можливі провокації російські? Ну, думаю, що поки ні, тому що насправді ця допомога, вона йде більше в макрофін, тобто економічні, фінансові питання. А те, що закликав їх там президент України надати, аж, до речі, два президента, і Зеленський закликав, і Порошенко закликав, щоб вони надали гроші по Європейському фонду миру. Ці гроші, які вони дали п'ять шістдесят два мільярди євро в свій час, вони зараз дійсно поки що заблоковані. Це кошти, які йдуть на військові потреби. І наступний крок було би добре, щоб це було по військовим потребам. І якщо Євросоюз, США, весь світ зробить таку підтримку Україні, щоб ми з позиційної війни могли переключитись на іншу, високотехнологічну, маневрену, тоді вони можуть уникнути прямої атаки Росії на країну НАТО. Якщо ні, я залишаюсь при своїй думці, це може відбутися навіть наступної зими.
Пане Валерію, ще одне запитання, уже заключне, мабуть, саме вам в нашому ефірі. Ми багато говоримо стосовно дискусії навколо потенційної відставки чи звільнення, правильніше, напевно, так формулювати, Залужного. Цього тижня вже не просто телеграм-канали, деякі народні депутати чи опініонмейкери в Україні про це говорили, а й усі міжнародні відомі, ну не усі, а багато міжнародних великих видань, медіахолдингів, там в тому числі і сі ен ен і так далі, тому подібне. Ну, можливо, ви побачили якусь тенденцію, тому що якоїсь такої, знаєте, думки стосовно, що Залужного звільняти не можна, в цих статтях не було, але було дуже багато інформації на цю тему. От як считати по тих, в тому числі, статтях і повідомленнях міжнародних медіа, як міжнародна спільнота ставиться до цього, до цієї ситуації, яка зараз у нас має статус потенційної?
Ну, при всій повазі до міжнародної спільноти, я вважаю меншовартісним, якщо ми питання інституційної стійкості країни, кадрової політики будемо на откуп віддавати опінію чи оцінкам зовні. Це наше питання. Якщо говорити про кадрову політику, вона не ідеальна не тільки в цьому. Специфіка полягає в тому, що дуже непросто міняти структуру управління саме в процесі війни, в, починаючи з головнокомандуючого, і це ж не тільки він, це налагоджені за два роки е, після широкомасштабного вторгнення і до цього е, управління, яке б воно не було найкраще, найгірше, чи неефективне, чи яке завгодно, але я не бачу, щоб хтось запропонував кращу модель. Тобто це ж не тільки одна особа, це дуже багато заступників, командуючими, ну, заступники як мінімум. І я вам скажу, що те, що зовні, мені не дуже приємно, що ми узнаємо якусь інформацію зовні в статтях. А коли наші, ну, вже довіри нема до блогерів, до того, що з'являється в українських інформресурсах. До речі, в мене довіра до таких видань, які не, не всякі там телеграм-канали, які, до речі, аналізуються в Москві системами штучного інтелекту вже на сьогоднішній час. І все, що ви пишете в телеграмі про своїх родичів, зв'язуєтесь своїми, до речі, своїми, пишете, як ви називаєте свого родича, який воює, все попадає в Москву, в Кремль, в телеграм-каналі, телеграм, і не тільки. Ну, це окреме питання. Так от, я думаю, що треба довіряти і своїм. Було сказано про це, що таке питання розглядається. Тобто я не вважаю катастрофою розгляд будь-яких питань, їх обговорення. Я вважаю складністю пониження ефективності роботи державного управління, в тому числі у військовій сфері. Якщо у президента України є що запропонувати, взяти на себе відповідальність і запропонувати кращу модель, ну це буде краще для оборони. Якщо це зроблено з інших мотивів, це просто дасть ворогу певні можливості, принаймні на кілька місяців дестабілізації нашої системи. А що стосовно перспективно, то наші партнери ніколи не будуть втручатись в наші от настільки внутрішні справи. Єдине, що вони будуть цікавитись, як ви бачите далі, як ви будете захищати країну в умовах, от коли у вас такі ідеї є. І я думаю, Вікторія Нуланд зараз acting deputy secretary, тобто вона зараз виконує обов'язки заступника Ентоні Блінкена, держсекретаря. Вона чомусь перервала візит в Туреччину і приїхала раптово в Київ. Якщо чесно, то я то сподівався, що це стосовно НАТО і оцього візиту Шольца в Вашингтон і взагалі питання НАТО, але я вже дивлюсь, в мене так складається враження, що вона хотіла передати інші меседжі в Вашингтон, що, власне, відбувається.
І пообіцяла добрі новини і сюрпризи.
Тому е, треба розуміти, як ти поясниш це партнерам, як ти поясниш, прокомунікуєш, як модно говорити, з суспільством. А що ми маємо зараз? Ми вже ворогу Росії дали купу приводів. Нічого не відбулось, а ми вже послабили свою позицію в гібридній, от гібридній площині війни. І так не можна робити. Прийняв президент рішення – роби. Не роб, не робиш – тоді не, не займайся цими справами.